Все як кілька місяців тому: шини, сигнали автівок і обурені люди. Автомайдан у складі десятка людей вирушає до очільника області. Претензій до нього кілька. Спілкуватись хочуть особисто, без посередників.
З яким питанням?
З питанням по керівництву його. Життєво необхідно.
Ну, питання конкретне яке?
Ми будемо говорити тільки з Прусом.
На варті губернаторського кабінету та ж людина. Сценарій звичний. Спершу треба запитати Леоніда Пруса, чи готовий він прийняти людей. Нарада за зачиненими дверима затримується. Автомайданівці не витримують і самі заходять в кабінет.
Доброго дня. Можна до вас зайти чи ні?
Заходьте, тільки що там пару чоловік.
Да? Ні, всі, будь ласка.
Ні, то як всі?
А чого? Є дуже багато питань.
Почекайте, почекайте. Ну, щось там устроїмо.
Що ви... Ні, Анатолій, почекайте, ви не робіть цього, того, що це таке? У нас є кожного є по питанню, у нас є громадськість, ми хочемо знати.
Що не робіть? Ні, то що, а що? То давайте пройдемо в зал та й там поспілкуємося.
Ну давайте проходимо в будь-який зал.
Ну добре, ну а так що це
Який вам...
Якщо Леонід
за?
Тут вам місця мало, так?
Іванович з нами пройде в зал, то ми також підемо.
Да?
Леонід Прус із своїм вірним радником ведуть людей в одну із зал адміністрації. Головне питання, що турбує громаду – 160 тисяч гривень з обласної казни на авто С-класу. В умовах теперішньої ситуації, кажуть люди, ці гроші можна було б віддати військовим на схід. В адміністрації так не думають.
Це два тепловізори військовим.
Запросити Ткаченко потрібно. Ну, це єдиний транспорт, який.
Ви не Прус, будь ласка, я хочу знати напряму, без переводчика.
Дійсно заключений договір, цим займалася заступник керівника апарату. Потрібно комусь з працівників
А чому ж?
Ну як здійснювати?
апарату здійснювати, пресу завести потрібно на заходи.
Дивіться, да.
Інформація про таку суму з'явилась в одному з хмельницьких інтернет-видань. Керівник відділу, який власне і проводив тендер, каже, журналіст допустив чимало неточностей. Зокрема, невірно вказану кількість службовців, які їздитимуть цим автомобілем.
Ми в тій статті свої написали і вирвали декілька фактів з різних років навіть, не то що цього року, а з різних років. Тому що якщо брати ту стрічку, де ви написали 8 посадових осіб, то 8 посадових осіб було таки прописано в 2004 році в договорі про те. На той час нам можна було використовувати 8 автомобілів.
Чиновники додають, раніше на службовий транспорт витрачали значно більше грошей. Тепер навіть скоротили час експлуатації, аби економити. Проте автомайдан стоїть на своєму.
Я як водій знаю, що 160 тисяч гривень, ну це смішно, чесно. Якщо ми цілий день, якщо вони сидять цілий день тут і деколи виїжджають на якісь там виїзди, на якісь наради, то, власне, ми цілий день, от я по роботі цілий день їжджу. Ну, це баснословні суми.
Та все ж аргументи посадовців виглядають більш переконливими, тому активісти йдуть ні з чим. Вони вже чекатимуть 24 червня, тоді мине 100 днів, як Леонід Прус, голова облдержадміністрації. Його чекатимуть на Майдані з повноцінним звітом.
Наша влада зараз бездіяльна. Я не знаю, просто, може, мені це здається.
До того часу пролежать і шини, а от що далі, автомайдан, схоже, й сам не знає. У відставку губернатора просити не будуть, тим більше він і сам, відповідно до закону, має написати заяву після обрання президента.